Божого вам благословіння на пізнання Господа Ісуса Христа через Його Слово.
І збережи вас, Боже, від безбожжя, яке позбавляє людей розуму і завдяки якому люди роблять жахливі дурниці, навіть тоді, коли їм здається, що від цього буде якийсь толк. І насправді безбожжя веде тільки до прокляття. І ми мусимо зрозуміти, що Бог поставив закони. І ці закони працюють дуже чітко, як в духовному, так і в матеріальному світі. І в якихось питаннях нам хочеться, щоб Бог тримав все в певному порядку, коли
Ну, щоб корови не літали.
і слони на нас не падали з неба.
А в інших питаннях ми порушуємо закон і є порушниками закону, і навіть узаконюємо.
Беззаконня. Нам дуже хочеться збудувати рай земний. І це мало не одвічне прагнення людини. Але творець раю – це Господь.
Тому що одного разу людина позбулася раю, Божої присутності, Божої благодаті. І всю подальшу свою історію намагається по-своєму збудувати рай, але без Бога. Це неможливо. Якщо ми не сприймаємо добро, яке дає нам Бог, землю, планету Земля, ми її нищимо. Ми не цінуємо те добро, що є час. Бог дає нам час, дає милість нам жити. Хоч ми і грішимо, хоч ми і розпинаємо Його Сина, якого Він віддав за наші гріхи, але ми це не цінуємо. І апріорі ми не можемо оцінити і бути вдячними за те добро, яке чинять нам люди. І ми не оцінюємо добро з боку Бога лише з однієї причини, тому що ми його відкидаємо як Творця Всесвіту і нас, людей, зокрема, яких Він створив за своїм образом і подобою. Ми більше довіряємо і віримо диявольській брехні, що людина то тварина, і поводимо себе
Гірше, ніж тварини. Нам хочеться вірити в те, що людина існує дуже тривалий час, що людина є вінцем еволюції, що людина здатна сама вирішувати свою долю. Але навіть всесвітньо відомі політики з величезними результатами зізнаються, що насправді рай земний збудувати людині не під силу, що тільки Бог створив рай і тільки Бог може відновити рай. Тому нам і необхідно орієнтуватися на Бога, виконувати заповіді, які дав Господь, вивчати завіт з Господом і з'єднуватися з Господом через Його церкву, через тих людей, яких Він поставив, щоби навчати нас своєму слову, своїм законам, своїм принципам. І тільки в такий спосіб ми можемо з'єднатися з Господом. Іншого шляху просто немає. Інший шлях до Бога – це безбожжя.
Так чи інакше людина зустрінеться з Богом. І краще, коли Господь поблагословить і скаже, що ти виконав все, для чого був призначений. Жоден зі злочинців, який перебуває за ґратами, не мріяв там перебувати. Але є закон. І порушення закону карається, і відповідальність відбувається так чи інакше, раніше чи пізніше. І навіть якщо злочинець в повноті не отримує за своє беззаконня, за порушення закону, за злочини, які він вчиняє тут, на землі, він.
Обов'язково дістане своє у вічності. Там Господь за все йому віддасть і воздасть.
Тому нам варто укладати договір з Богом. І в нас є гарний приклад Авраама, який був названий другом Богові. І попри те, що поряд був Содом і Гоморра жорстоко знищені за їхні гріхи, Бог попереджав, Бог проповідував, Бог терпів. Але люди не покаялись, і Бог знищив ці міста розпусти. Поряд зберігся Авраам для того, щоб виконати в повноті волю Божу, і щоб сьогодні ми могли називатися віруючими. Авраам вірив, Авраам довіряв Господу цілком і повністю. І це є для нас прикладом.
Долучайтеся до міжнародної місії Слово Боже для того, щоб вивчати Слово Боже.
І перемагати диявола, смерть, мамону в своєму житті, щоб пекло не поглинало душу ще за земного життя і у вічності.
Підписуйтесь на телеграм-канал, посилання на який ви знайдете в описі, щоб отримувати щодня одкровення зі Слова Божого.
Нехай Господь поблагословить вас і запечатає вас своїм святим Духом, щоб ви дійсно були Його і збережені, попри всякі лиха і катаклізми, які відбуваються навколо, і виповнили план і призначення від Бога на своє життя.
Нехай Господь поблагословить вас!
Амінь.